Добрий день, діти! Весна красна панує в нашім ріднім краї. Нещодавно розпочався останній весняний місяць, пишний травень. Сьогодні травень запрошує вас до себе в гості на великі простори, у квітучі садки, запрошує погрітися під промінчиками ясного сонечка, послухати пташиний щебет. Ось ми вже в гостях у травня. Цей місяць дуже красивий. А чи знаєте ви весняні слова? Тож назвемо весняні явища. Сонце, трава, зелень, листочки, проміння, струмки, квіти, соловей, метелики, ластівка, гроза, блискавка, грім, веселка. А тепер розкажемо, яка ж весна. Весна травнева, тепла, весела, сонячна, ясна, промениста, зелена, красива, співуча, квітуча, привітна, барвиста. Що робить природа навесні? Природа навесні пробуджується, росте, цвіте, радіє, усміхається, зеленіє, співає, щебече. Як на дворі весною? Дуже гарно, добре, красиво, зелено, сонячно, тепло, ясно, приємно і цікаво. Послухайте уважно оповідання про місяць травень. Найвеселіший місяць травень. Прислухайтесь до пташиного хору у лісах, парках, садках. На різні голоси славлять весну дрозди, щиглики та інше голосисте птахівство. А он здалеку золотовим голосом озвалась іволга. Десь гучно закувала зозуля. Та й найчутніший голос у соловейка. Серед свіжого листя кущів затаївся цей невтомний співак, і чути його чистий голос далеко-далеко. Навіть он в озері завзято змагаються у своїх співах жабки. Буйно піднімаються хліба, трави, а над ними, мов гарні стрілки, літають ластівки. Здається, що вони ніколи не відпочивають. А ось при дорозі затаїлася в траві квітка кульбабка. Вона вже відцвіла, голівка її в біленькій прозорій шапочці.
Зірвавши обережно цю шапочку, подуєм на неї і понесе вітерець маленькі пухнасті парашутики, а під кожним парашутиком насіннячко висіється. Там, де сяде парашутик, нова кульбабка виросте. Насувається здалеку темна непрониклива хмара. Загуртів перший весняний травневий грім. Мабуть, буде дощ. Треба кудись ховатись. Після теплого весняного дощика на небосхилі з'явиться веселка. Ось ми, діти, з вами і побували у гостях у весняного місяця травня. Дома намалюйте малюнки про весну. До побачення, на всього вам кращого.